Щорічно у 3-4 травня в Україні відзначають День вишиванки. Це свято, яке покликано зберігати традиції українського національного одягу. Вишиванка для українців є справжньою національною святиною, яка символізує красу, міць, щасливу долю та родинну пам'ять. Як відзначили День вишиванки в закладах культури і освіти в Конотопі, в нашому сюжеті.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи й верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, бо це молитва мами. Зі святом вас! Національна пам'ять надзвичайно важлива, і тільки ми її зараз можемо зберегти для наступних прийдешніх поколінь. Пишаємось тим, що ми українці, пишаємось тим, що наша батьківщина Україна, і пишаємось тим, що наші Збройні сили відстоюють нашу незалежність. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава! Ліцеїсти Конотопського ліцею номер 10 з нагоди Дня вишиванки організували ярмарок з продажу квітів для збору коштів на потреби ЗСУ.
Сьогодні вся Україна святкує свято День вишиванки. Цей захід ми проводимо в школі вже не перший рік, долучаємося до всеукраїнського заходу. А щопонеділка взагалі ми проводимо День вишиванки в школі. І в цьому році до Дня вишиванки ми ще приурочили такий захід, як ярмарка, які в нашому закладі стали традиційні, тому що ми їх проводимо раз у 2 місяці. Сьогоднішня ярмарка, ярмарка розсади, ярмарка квітів. Ми сподіваємося, що ці квіти зроблять нашу Україну переможну, ще більш вишиваною. Квіти, які сьогодні представлені на ярмарки, вирощені учнями як розсада, а багато також квітів принесені дітьми і батьками з дому своїх клумб для того, щоб уквітчати наше місто і клумби інших родин. Кошти, які будуть зібрані під час цієї ярмарки, будуть передані на потреби ЗСУ, яким ми дуже вдячні за те, що ми сьогодні можемо святкувати свято вишиванки і проводити такий чудовий захід.
З Днем вишиванки, Конотопе!
Ми дуже раді, що у нас вже другий рік працює розмовний клуб з удосконалення української мови на базі Всеукраїнського мовного клубу «Єдині».
Це така стабільна у нас організація, вони дуже дружні, вони дуже здружились, дуже поважають свою наставницю. І ми дуже раді, що вони на базі нашого закладу приходять до нас і працюють, удосконалюють свою розмовну українську мову.
В публічній бібліотеці по четвергах збирається розмовний клуб української мови, модератором якого є педагог з великим стажем, волонтер Валентина Михайлівна Чернушенко.
У нас створена група, у нас ми обговорюємо, які питання ми будемо обговорювати. Ми не тільки говоримо про те, що, ну, скажімо, у нас свій план. Ми говоримо те, що стосується українства, те, що стосується сьогоднішнього дня, те, що стосується нас, як тих, хто хоче володіти тими надбаннями, які надбані нашим народом. Справа в тому, що у нас оці всі речі в основному дуже старовинні. Ви ж бачите полотно, можна я вже трошки скажу, бо це Значить, полотно дуже старовинне.
Можна, звісно.
Поєднано техніки виробництва цього рушника, виготовлення, бачите, і вишивка. Вишивка, природні барвники, через те вони з часом вже трошки змінили колір. Так? І от виріз. Зараз такі рушники дуже, скажімо, цінуються, тому що це все робилося вручну, все це вираховувалося, все це на єдиному полотні. І через те це дуже цінна річ, такі бувають рушники. Так, рушники бувають вишиті, рушники, ну, це так, от такий рушник, це теж дуже цінний рушник.
Це як мережка, чи як це називається?
Мережка, але воно зветься виріз. Виріз.
Виріз. Угу.
Рахується ниточки, кожна ниточка рахується, потім обметується ниточкою, а потім вирізується. Це виріз. Це дуже-дуже техніка однакова, і ця, і ця, тільки це товще полотно, а це дуже тоненьке. Тут треба, скажімо так, мать дуже вже такий, скажімо, досвідчений, мати досвід для того, щоб виготовити. Так, от такі навіть речі, от, здавалося б, ми теж маємо дуже.
Таке, начебто.
А оце, знаєте, я вам скажу, що це таке. У цьому, коли було свято, дітки носили хрещеному і хрещеній, як казали, вечерю. Так оце для вечері. Сюди клали хліб, сюди клали пиріжки, сюди клали, ну, коли якесь свято, ковбасу, і от зав'язували навхрест так і несли. Оце така теж виріз мережка, так? Так. Ну, оце теж така, це теж оце все вручну. Це не вставка, оце воно єдине полотно. Єдине, це не вставка. І оце теж все рахувалося ниточка до ниточки. А я скажу, що деякі господині поробили з них серветки, і цими серветками Стара. Серветками посуд повитирали та й кудись і закинули. А ми так ото в зберіганні приносимо інколи. Ось дивіться, яка в нас є картина, це пані Інна принесла, мабуть, так, чи то, бачите, теж.
Самі вишивали?
Так, це в хатах, у хатах.
Це старе.
А це отак, отак, це старе.
А воно з обох боків однакове. Уявіть собі, як воно зроблено. Ось оце, бачите?
Ну, так.
Оце так, оце воно, оце воно.
Це гладь?
Гладь. Бачите, яка гладь?
Да.
І оце отут 12 клаптиків. Була бідність, але був талант і було бажання шити, вишивати, прикрашати життя. І це була картина, вона була в рамці. Вона була в рамці. І вона вже була забута, її треба було попрати, випрасувати. Це ж я ж кажу, тут 12 листочків, але прикрасити своє життя, прикрасити стіну, оселю було бажанням господині, і вона це зробила. Отак.
От я дивлюсь, я такої ще взагалі не бачила в своєму житті.
Вона одна.
Вона одна в Конотопі. От бачите, я як зразу побачила. Хто це таку?
Шила, шила, шила.
Самі?
Швачка.
Швачка?
Вже живої немає її.
Давно це було?
Вона побачила цю ткань, каже: «Ой, я таку зроблю, це будуть всі хвалити».
Ну, дуже красиво. Такої дійсно я не бачила. А давно це було? Скільки років вже вона у вас?
Років 5.
От коли вони вперше, от ви зустрілися вперше, всі володіли українською мовою?
Тут у нас російськомовних було, ну, паняночки дві, так? Російськомовні. Але вони дуже стараються, дуже стараються удосконалювати, володіли всі. Але ж були часи, коли це було, ну, не так, скажімо, модно, скажімо навіть так. О, і вони прийшли, почали згадувати те, що вони знали, адже кожен з нас вчив українську мову, в сім'ях у багатьох розмовляли, але якось так сталося, от якось так сталося.
Да.
І тепер ми зрозуміли, що це було помилково, тепер ми зрозуміли, бо все це ми. Мова, я завжди кажу студентам, мова – це все те, що нас представляє в першу чергу як націю. Мова.
Це те, що треба було робити у 91-му році.
Так, так, починати якраз з цього, так.
А ми все щось розкачували, щось,
Щось думали, якось, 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 якось. А якось не пройшло, воно все рівно ми повернулися до цього. І через те ми стараємося, ми от говоримо, я не скажу, що ми, я їм і правила інколи пояснюю, не інколи, а ми починали з правил, до речі. І вони роблять завдання, я вам скажу, тестові завдання, ЗНО, НМТ вони виконують ці завдання з великим задоволенням. Вони допросять домашню роботу мені, я вам можу показати зошити, вони домашні завдання виконують.
Диктанти пишуть.
Диктанти пише. Ми всеукраїнський диктант писали.
Ну, а тепер от скажіть, це зараз, вже другий рік ви приходите тут, Мову, да, працюєте над мовою своєю, а вдома в родині перейшли на українську мову, так?
Працюємо.
Тому що так буває, що тут ми українською українською, а додому приходимо російською.
Це один із поводів, що ми сюди ходимо, бо в мене діти розмовляють українською.
А ви
Невістка чисто українською стала розмовляти. Внуки мені кажуть: "Що ж ти розмовляєш так?" А внук росте, а внучка росте. Що з них буде? Не знаю.
Сьогодні вишиванка стала своєрідним символом української віри та сили, символом нескореної нації, яка боролася за свободу впродовж століть і зараз продовжує виборювати право на вільне і щасливе майбутнє. Тож одягаймо українські обереги вишиванки, і нехай весь світ побачить, як прекрасна наша Україна і її символи.